За останні кілька років навігація в Києві оновлюється та з'являється нова. Ну, перш за все, це, напевно, почали робити управління туризму, вони оновлювали ту навігацію, що була. Ми, як агенти змін, прагнемо бачити місто зрозумілим, красивим, комфортним. І навігація – це одна з таких частин міського дизайну, якою ми займаємося.
Навігація, координація, комбінація, нумерація, мотивація, інформація. Ліворуч, праворуч, вже зовсім поруч. Навігація, координація, комбінація, нумерація, мотивація, інформація. Ліворуч, праворуч, вже зовсім поруч.
Ми прийшли з ініціативою вдосконалити пішохідну навігацію в управління туризму і запропонували свою концепцію.
Ми вже достатньо довго дивимося на сучасні світові практики туристичної навігації і зрозуміли, що наше бачення цього проекту, воно цілком співпадає з баченням агентів змін. Пілотним проектом стало перші 30 пілонів.
Нам потрібно було вирішити три основні задачі, які в нас виникли спочатку. Це тиражувати дизайн, розробити таку систему, щоб можна було розробити дизайн будь-якого пілону для будь-якої точки. Друга задача – це було якось знайти дані для інформації на пілонах. І третя задача – доробити, напевно, концепцію так, щоб воно максимально вписувалося в оточення. Для вирішення першої задачі ми вирішили застосувати новий інструмент – це GIS-програму для роботи з мапами, в якій ми збирали всі дані, а потім виводили однакові карти для кожної з точок. Друга задача витікала з першої, бо для роботи з картами потрібні дані, і ми їх збирали де могли, бо єдиного місця, де вони є, у відкритому доступі немає. Основу для карти ми взяли у компанії Magellan GIS, яка робила кадастр, і там є всі тротуари, будинки і все, що потрібно для наших 30 точок. Дані по зупинкам ми взяли у EasyWay, бо в них виявились найактуальніші дані по зупинкам транспорту. Крім цього, треба було зібрати театри, університети, музеї. Це теж ми збирали з різних джерел, OpenStreetMap, Цікавий Київ та інших. І зібрали це докупи І привели до єдиного стилю карт, як ми в концепції це колись розробили. І рішення третьої задачі було закладено ще в концепцію. Це використання, по-перше, бетону та металу в якості матеріалів і темно-сірого кольору та жовтої шапки для зовнішнього вигляду. Сіре тло найбільш нейтрально виглядає в оточенні, у середовищі, а жовту шапку видно здалеку.
Агенти змін проработали и согласовали предварительно с нами используемые материалы. Металлокаркас горячо оцинкованный, чтобы оно не ржавело, и плюс это все обшито алюминиевым коробом, на которое нанесено полимерное покрытие. Из материалов, которые присутствуют на нашем рынке, это самое оптимальное и вандалоустойчивое.
Роботу по створенню кожного навігаційного пілону можна розділити на 6 етапів. Перший етап – це вибір місця розташування пілону.
Мы выезжали на места, смотрели приблизительно, как лучше, под каким углом расположить пилоны, для того, чтобы они были максимально информативными. И вправо, и влево, и вперед можно было показывать как можно больше полезной информации.
Для частини точок на Подолі та на Контрактовій площі ми використали наші дослідження пішохідних потоків, які там проходять. Деякі точки ми пропонували переставити до тих вулиць і тротуарів, де спостерігали найбільший поток пішоходів. Другий етап роботи над проектом – це було визначити, по-перше, назву кожного пілону, визначити місце, яке відобразити на цій назві, і обрати напрямки, які ми показуємо. Це 5-6 основних об'єктів, до яких ти можеш дійти з цієї точки. Для вибору напрямків нам треба було розробити якусь прозору, просту, зрозумілу систему, щоб можна було обрати основні, найважливіші об'єкти, які ми можемо показати.
Ми зібрали точки інтересу, які знаходяться навколо пілонів, і нанесли їх всі на одну карту, після чого ми їх проранжували по 5 критеріях. Це культурна значимість, наскільки часто там проводяться якісь заходи, як часто туди ходять люди. Для цього використовували різні сервіси, включно з сервісом продажу квитків на концерти. Далі туристична значимість, використовуючи різні сервіси, які збирають дані про популярність об'єктів в містах, навіть сервіси, які ранжують місця по кількості інстаграм-фото. Далі був критерій транспортної значимості. Четвертим критерієм була територіальна значимість. І останнє – це чи являється цей об'єкт візуальним орієнтиром, чи є він загально впізнаваним. Після цього для усіх обраних об'єктів, які набрали найбільшу кількість балів, ми визначили напрямки, куди варто скеровувати людину.
Для того, чтобы определить время ходьбы от пилона до точки, Мы использовали Google Maps, там мы просчитывали дистанцию, учитывая все повороты, и пересчитывали по скорости движения человека 3 км в час. Таким образом, у нас получался список точек интересов, расположенных по дальности. Мы ранжировали от самого ближнего до самого дальнего и так размещали сверху на пилонах.
Наступний етап – це робота з мапами, і ми дотримуємось принципу, що ми повертаємо карту по напрямку руху пішохода. Доведеться для 30 точок розробити 60 карт. Новий процес з використанням ГІС-програм дозволяє це робити найбільш швидше, бо у нас всі дані є загружені в програму, і для кожного повороту карти ми просто повертаємо цю карту в програмі, автоматично всі дані також повертаються, і у нас таким чином маємо одну базу даних, і з неї можемо нарізати будь-які шматки карт, які нам потрібні по нашим точкам.
На кожному пілоні є текстовий блок, який називається «Чим зайнятися», де ми спробували розповісти людям, що ж можна зробити навколо цього пілона на найближчих вулицях чи на цій площі. Місця на кожному пілоні для цього тексту небагато, там був певний ліміт в знаках. Хотілося написати якісь неочевидні речі, бо ясно, що можна прочитати про Софію Київську, про Золоті ворота в будь-якому довіднику. Тому те, що на пілоні, може трохи розширює базову інформацію, яка відома киянам, а для іноземців англійською мовою ми надавали більше контексту і пояснювали, чому цікаво дізнатися про певні факти тут в Києві, чому варто звернути увагу на якусь будівлю, зайти всередину.
Управління туризму нас попросили додати інформацію про Київпас, це картка доступу до різних музеїв. І ми придумали додати це в тексти.
Навігація, координація, комбінація, нумерація, мотивація, інформація. Ліворуч, праворуч, вже зовсім поруч. Навігація,
Учитывая, что пилонов было 33, и каждый из них состоит из названия, направлений, карты, текста, и в каждом пилоне это все разное, <laughs> даже на каждой стороне это все разное. Нужно было придумать систему, с помощью которой мы бы не упустили ни один из этих кусочков из виду. Мы создали таблицу, в которой прописали каждый из этих пунктов для каждой стороны каждого пилона. И по мере готовности мы отмечали, что этот пункт готов, и у нас была создана очень красивая таблица, которая показывала прогресс всего проекта.
Результат вийшов, здається, непоганим. Не без недоліків. Наприклад, виявилась занизька висота розміщення текстів, але я думаю, це можна буде поправити в наступних ітераціях. На деяких пілонах можна підходити більш індивідуально до розташування карт і текстів і зміщувати їх, наприклад, вище. Здається, є ще недоліки з освітленням, оскільки на темних вулицях Києва не завжди там все видно на пілонах, але це вже проблема не пілонів, це проблема того, що на вулицях доволі темно.
Кажется, что процесс выбора точек можно в следующий раз пройти немножечко иначе и пойти туда не только нашей командой, а с представителями управления туризма и с представителями землевладений. Потому что иногда возникают ситуации, когда мы, например, выбрали место, а там находятся какие-то коммуникации.
З приводу дизайну в мене позитивна оцінка, але, як ми бачимо, є інша сторона, наприклад, містян, які живуть на Подолі, вони хочуть, щоб трішечки ми додали більше інформації про самі споруди, які там знаходяться. Можливо, це є сенс зробити, але, можливо, в трішечки іншій формі, з іншими конструкціями, тому що все ж таки пілон, він в першу чергу надає тобі розуміння, куди рухатись. Ми зараз кажемо про те, що проектом розпорядження враховується встановлення 200 таких вказівників не тільки в центральній частині міста, але й на лівому березі також. Якщо будуть передбачені кошти міські цільові програми розвитку туризму саме на туристичну навігацію, то ми з кожним роком будемо збільшувати таку кількість.
Система, яку ми розробили в процесі роботи над цим проєктом, дозволить нам тиражувати дизайн навігації далі. І є розуміння, які процеси можна вдосконалити і що врахувати в майбутньому.
Но это был великолепный проект. Абсолютно. Навигация, она избавляет людей от чувства неуверенности, от чувства беспомощности. Самый кайф будет тогда, когда это все сложится в единую систему, когда каждая точка будет продолжать другую.
Для агентів змін було великою мрією створити зручну навігацію в Києві. Здається, що це такий дуже великий крок вперед до зручнішого міста.
Тепер, після встановлення навігації в місті, ми хочемо провести ще додаткове дослідження, як користувачі користуються пілонами, що знаходять, що не знаходять, щоб ми могли покращити це в наступний раз і зробити ще кориснішу навігацію.
Навігація, координація, комбінація, нумерація, мотивація, інформація. Ліворуч, праворуч, вже зовсім поруч. Навігація, координація.